Сьогодні в «Акцентах» поговоримо про кохання. Кохання нині вважається хімічною реакцією, термін дії якої триває два роки і три місяці. Нинішня молодь вважає, що до кохання потрібно ставитися надвідповідально, а також з внутрішньою стійкістю до всього почутого, навіяного і побаченого. Отож, слухайте і робіть власні висновки, чи думки молоді співпадають з думками класиків. Кохати, писав Лев Толстой, означає жити життям того, кого кохаєш. Подружнє спілкування повинно бути психологічною розрядкою в життєвих ситуаціях. Тому необхідно навчитись бачити світ очима своєї половинки, вміти стати на її місце, розсудливо проаналізувавши ситуацію задля того, щоб врахувати її недоліки та покращити життя один одного.
У мене є знайомі, які зустрічаються зі своєю дівчиною ще, як це цікаво звучить, ще з першого класу він її знає. І зараз до сих пір він з нею зустрічається, спілкується.
Скільки їм років?
Йому зараз, він такий же, точно такого самого віку, як і я, йому вісімнадцять років зараз. І досить нормальні стосунки у них зараз до сих пір.
Мої діди, бабу сорок сім років разом жили. На жаль, мій дід помер від цукрового діабету, але я завжди, коли до них приходив, не завжди була така чудова аура. Скажімо так, люди трошки не схожі одне на одного, але це Богом закладено, попарно він ніколи не, не склеїв, склеїв тільки протилежність. У мене дід хворів, колись захворів цукровим діабетом, бабуня, не дивлячись на те, що він важко хворий, продовжувала ходити на свою роботу. Дід був пенсіонером, і це не заважало їй обхожувати його, і тим самим, скажімо, це не, не, поли, не посприяло якимось десь гіршим стосункам якоїсь там.
Гіршим стосункам. Двоє людей, які вступили до шлюбу, усвідомлено повинні йти на добровільне обмеження власної свободи заради почуття, яке їх об'єднало. Хіба любов може існувати без жертв, без самопожертви? Ствердно запитував Бетховен.
Думаю, що все-таки треба більш пристосовуватися до нових умов, не в таких, яких ви, яких ростили нас батьки, адже тоді, знову ж таки, був не такий час. І треба загартовуватися по-новому, тобто бути більш вимогливим до себе, бути більш Більш стійким. Можна зламатися навіть, можна зламатися навіть під тиском суспільства. Ось хтось скаже, що а, що ти, що, ви, що, що ти з нею зустрічаєшся, наприклад, або що ти в ньому знайшла. І треба зуміти, зуміти, зуміти вистояти. Це найголовніше, під тиском суспільства.
Кохання воно долає все, і матеріальні перешкоди, і, наприклад, якщо батьки не розуміють твоє кохання, їм потрібно пояснити, розповісти, що тобі це подобається, що ця дівчина твоєї мрії, е, що матеріально я сам буду старатися, дружина буде старатися, і ми будемо <laughs> в подальшому долати перешкоди. Ну, я б не сказав би, що він настільки пестливий, цей світ. Зараз, по-перше, дуже важко е, жити на теперішній час. Ну, по-перше, сьогодні холодно, а по-друге, взагалі, як і м, кризис недавно пережили. Ну і взагалі в житті, життя не, не є простою штукою.
По-перше, вони мають кохати одне одного. Повинно бути, це кохання не має бути, не обов'язково воно має бути палким, має бути взаєморозуміння. Це насамперед. А повинно бути, хай навіть якісь будуть негар... треба пам'ятати, що будуть негаразди, але негаразди треба долати разом, треба підтримувати одне одного. Ну, інколи, інколи трапляється, що треба вступити в чомусь буває одне одному, треба бути готовим до цього. А не якщо вже створювати шлюб просто на такому палкому пориві. Це неправильно, як на мене. Треба завжди пам'ятати, що ви вже в шлюбі, ви пішли на це, і хтось має якось прим... не то що погодитися, а от зробитися, як бути меншим трішки, щоб і пам'ятати, що все-таки зберегти шлюб потрібно, а якщо вже є діти, а, то треба про це пам'ятати. Треба зберегти шлюб. Має залишитися взаєморозуміння, взаємоповага і взаємопідтримка. І відчуття того, що ми створювали цю сім'ю, наприклад, недаремно, і ми щось досягли разом. Відчуття спільності.
Двоє не повинні вступати до шлюбу, якщо вважають розлучення виходом у випадку міжособистісних протиріч. Поки не заприсягнуться залишатись у шлюбі за будь-яких обставин, не варто мати дітей. Вдалий шлюб – будівля, яку потрібно щодня реконструювати, писав Андре Моруа.
Думки про розлучення краще не допускати, бо це буде, напевно, основою для майбутнього розлучення. Лиш думка про це. От, то краще думки такі не допускати. І все повинно бути, скажімо так, поетапно. Перші зустрічі, поцілунки, там думки про більш, більші речі, більш глибокі речі, одруження, сім'я, шлюб. Ось. А негативні думки краще не допускати.
Була одна з мене однокласниця, наприклад, можу розказати, то це було дуже тяжко, вона переживала, і він сказав в один прекрасний момент своїй мамі: я тебе більше не кохаю. І це сталося саме, це був переломний момент в її житті, вона була вже випускницею, але хочу сказати, що вона молодець, вона пережила це, але вчинок її тата я не схвалюю, і мені дуже її шкода, шкода, що так склалося.
в її сім'ї. І мені шкода всіх тих дітей, які страждають від цього. Ну, чому вони мають страждати від того, що так склалося?
Чоловік проявив слабкість.
Що це слабкість, так, це дійсно слабкість. Можливо, вони сильні, сильніші якось більш фізично, але слабкість проявляють частіше. Якщо він кидає одну дружину і каже, що я тебе не кохаю, і я йду до іншої, то це насправді, я вважаю, що це не кохання. Він руйнує рідко, звичайно, можливо, є такі випадки, що то, то не було, то не було коханням, припустимо, перше його, але треба вважати, треба думати про те, що вже є діти, і вже кохання, як на мою точку зору, воно повертається в якісь обов'язки. Тобто треба пам'ятати, що є сім'я, і треба бути, ну, скажу, як, що ми повинні бути відповідальні за тих, кого ми, як сказав Сент-Екзюпері, ми в ответе за тих, кого приручили. Не можна створити щастя, побудувати своє щастя на нещасті когось іншого.
Е, Шлюб – це крок перед створенням сім'ї. В житті кожної людини, на мою думку, сім'я – це саме до- найдорожче, що може тільки бути. І майбутні розлучення – це чорний відбиток на, скажімо так, житті е, продовження сім'ї, дітей, зокрема.
Сім'я є сім'я, це є святою справою. І, і, наприклад, якщо є в сім'ї діти, дитина без батька рости ну, не може. Тому я дуже до цього ставлюся негативно, адже якщо ти вже вибрав одну людину, свою супутницю життя, вона повинна з тобою крокувати до кінця.
Кохання варте рівно стільки, скільки варта людина, яка його відчуває, писав Байрон. Той, хто кохає по-справжньому одну людину, той кохає увесь світ.
Я вважаю, що кохання це є дуже широким поняттям. Тобто кохання є не лише любов'ю до однієї певної персони, а є любов'ю до всіх людей. Адже якщо ти кохаєш тільки одну людину, то це можна назвати проявом, скажімо так, розширеного егоїзму. Кажучи людині «я люблю тебе», ти кажеш «я люблю і тебе, і в тобі люблю усіх людей».
Ніщо так не облагороджує людину, як кохання. Історія людських почуттів, історія сходження до найбільшої людяності, був переконаний Андре Моруа.
Люди мають бути добрішими одне до одного, це насамперед. І це, це я хочу покласти як за основу, що маємо стати добрішими, і тоді кохання має шанси на те, щоб на розвиток. Відродитися, так сказати, справжнє кохання має відродитися із небуття.
У мене є дівчина зараз, і я також її люблю. Е, Я з нею зустрічаюсь не, не так багато, е, місяця два. Вже скоро буде як два місяці. Але я вважаю, я ще на зараз не планую там одруження і так далі. Ну, чомусь мені здається, напевно, е, з материнчиної колиски я ще вважаю, вважаю, що справжнє кохання може бути.
Істинна любов, як привид, писав Ларошфуко. Всі про неї говорять, та ніхто її не бачив. Справжня любов одна, а підробок під неї тисячі. Олександр Блок справедливо вважав, що без кохання людина все одно, що мрець у відпустці.
На жаль, в наш час це рідкість. І хочу сказати, що виховувати в собі це почуття досить складно в наш час. Як на мене, це такий вплив гнітючий суспільства. Тобто ми бачимо, що міняє, міняє, кажуть зараз, наприклад, наші батьки, наше старше покоління говорять, а ви міняєтесь, міняються люди. Так, дійсно, щось міняється в нашому суспільстві. І можна сказати, що міняємося і ми. І багато, багато впливу ззовні, тобто багато негативного впливу. Це якісь і, можливо, і обман, і фальш, і, по-перше, навіть і те саме засоби масової інформації, що, тобто, хочу сказати за те, що навіть книги, які колись раніше частіше читали, <laughs> вони мали більш вплив.
На мою думку, кохання – це таке відчуття, коли ти не хочеш шукати чогось кращого, а тобі подобається те, що ти вже маєш. Неважливо, як воно виглядає зі сторони, але для тебе воно є якимось особливим відчуттям. Бути вірним своїм переконанням і своїм відчуттям.
Це відчуття, які виникають між двома людьми, обов'язково між двома. От, е, плюс е, різні, скажімо, букет таких хімічних реакцій і, душев, і душевні відчуття між ними.
Поняття кохання я вкладаю ті почуття, взаємні почуття між двома людьми. Це також взаємоповага, взаємоповага е- і доброта, і, і насамперед це має бути і дружба між двома людьми.
Роберт Рождественський якось написав: «Мне не жаль, что тобою я не был любим, я любви не достоин твоей, но мне жаль, что когда-то я жил без любви, но мне жаль, что я мало любил». Кохайте і будьте коханими, дорожіть своїми половинками. Зустрінемося в акцентах наступного понеділка о двадцятій двадцять п'ять.